Десь високо-високо, там, де синє небо зустрічається з золотим сонцем, жила маленька хмаринка на ім'я Лінка. Вона була пухнастою, мов шматочок вати, і завжди мала гарний настрій. Але в Лінки була одна біда: у неї не було власного дому. Вдень вона пливла за вітром, інколи зупинялась біля великих хмар, а вночі ховалася поміж зірок. Та жодне місце не здавалося їй своїм. Чому в інших хмар є своє небо, а в мене немає? Думала вона, коли дивилася вниз на зелені ліси, поля і сині озера. Одного ранку Лінка вирішила: я знайду собі дім. Спершу вона вирушила до гір. Там жили величезні сиві хмари, що здавна обіймали вершини. «Можна мені з вами?» – чемно спитала Лінка. Сиві хмари поглянули на неї зверху вниз і загуркотіли. «Тут холодно, маленька. Ми любимо сидіти нерухомо, обіймати гори і чекати, коли пройде дощ. Ти ж надто легка і непосидюча для такого життя». Лінка подякувала і попливла далі. Наступного дня вона натрапила на ніжні білі хмарки, що пливли низько над лісом. Вони тихо співали свої вітряні пісні та вкривали дерева легким туманом. «Ви такі гарні, можна я залишусь з вами?» – запитала Лінка. «Ми б із радістю», – відповіли ті, «але ми дуже зайняті. Наше завдання – давати тінь лісовим звірятам і ранкову росу квітам. А ти любиш мандрувати, хіба витримаєш тут?» І знову Лінка вирушила далі. Далеко на сході вона побачила безкрає море і величезні перисті хмари, що лежали над водою, наче м'які килими. «А можна мені залишитись тут?» – спитала Лінка. «Можна, але пам'ятай, ми рідко рушаємо з місця. Ми спостерігаємо, як сонце сходить і сідає над хвилями», – відповіли ті. Лінка подивилася вниз і побачила нескінченну воду. Їй сподобалося море, але серце підказувало, що це не зовсім те, що вона шукає. Одного вечора, коли сонце вже хилилося до заходу, Лінка побачила на землі маленьке село. Серед будиночків бігали діти, а біля річки стояла дівчинка і сумно дивилася в небо.
Лінка спустилася нижче і почула, як дівчинка шепоче: "Якби у мене була хмаринка друг, я б ніколи не почувалася самотньою". Серце Лінки затремтіло. Вона вирішила затриматися над селом. Наступного дня вона знову побачила дівчинку та вже посміхалася, побачивши її. "Привіт!" – гукнула дівчинка. "Ти будеш моєю хмаринкою?" Лінка закрутилася від радості. Вона знайшла те, що шукала, не просто місце, а когось, для кого вона важлива. Відтоді Лінка жила над селом. У спекотні дні вона давала тінь, у засушливі приносила дощ, а взимку вкривала землю снігом. Дівчинка щоранку віталася з нею, і Лінка відчувала, що вона потрібна. Іноді вона літала подивитися на гори чи море, але завжди поверталася назад, у своє справжнє небо над маленьким селом, де жила її подруга. Бо дім – це не завжди місце. Іноді дім – це хтось, хто чекає на тебе.